Всім привіт! Народний артист України Павло Зібров та його дружина Марина розповіли про свого колегу та друга Віталія Білоножка, якого не стало. Розповіли, чому артист останніми роками відмовлявся виходити на сцену та практично не залишав свого будинку. Останнім часом Віталік практично ніде не з'являвся. Жив під Києвом у власному будинку. Там у нього місце шикарне, краєвид неймовірний, свій ставочок. Розумієте, кожна людина робить свій вибір. Він жив у своєму світі, каже дружина Павла Зіброва Марина. Павло Зібров припустив, що після смерті співака, який колись збирав стадіони, неабияк підвищиться попит на його творчість. Це величезна втрата для України. Більш як 10 років вони зі Світланою робили унікальний фестиваль «Мелодія двох сердець». Я співав там із Мариною, з дочкою Діаною, зі своїм братом. А уявіть, скільки простих родин повірили у свій талант, дякуючи Білоножкам, які робили вибіркові тури по всіх обласних центрах, шукаючи яскраві сім'ї. Зараз, коли артиста не стало, впевнений, піде підвищена цікавість до його творчості. Побачите, який буде сплеск, а в нього творче надбання величезне, додав Зібров. Також згадав, коли вони востаннє бачили з Віталієм Білоножком. Востаннє ми бачили ще до пандемії, коли ми з Мариною святкували срібне весілля. Він приходив і співав, і чаркувався, і жартував, залишався до самого кінця. Було з півсотні гостей, а він пішов чи не останнім. Він був дуже завідним, але в останні роки, мабуть, оберти уповільнилися, згадує Зібров. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.